G T M ніколи не буде на рівні Штіля. Я тобі скажу, що Штіль — це вже пройдений рівень, і G T M до такого опускатися не буде. Тому що, скажи мені, от де в Штіля є техніка на п'ятдесят шість вольт? G T M на даний час можна порівняти з Ego. Якщо ти знаєш ось такий дорогий бренд Ego, де інструменти на п'ятдесят шість вольт там коштують просто космічні гроші. В той же час G T M дає можливість тобі купити аналогічну техніку по якості і по збірці вдвічі дешевше. Штіля такого немає. Ти візьми їхню акумуляторну техніку на тридцять шість вольт і спробуй. Та це ж дніще просто за величезні гроші. В той же час, коли ти можеш придбати G T M, це не реклама, це просто я тобі порівнюю. Наприклад, ось ця пила, вона на три кіловата. Вона може ставати в рівень з бензопилами. Ось ця сама швидка пила акумуляторна, сама легка, сама швидка. Вона може в рівень пиляти з бензопилами. І я тобі скоро запиляю відосик, де візьму от Штіля твого, доброго старого Штіля, і поставлю ось цю. І ти подивишся, що ось ця, да, я знаю, що буде багато срачу, ви там будете ботики впрягатися, але я все ж таки покажу вам цей тест, що Штіль — це не рівень G T M, який ти колись знав. Ось такий старий добрий G T M перетворився на суперпрофесійний, суперкласний, де можна його порівнювати з реальними такими брендами, як DeWalt, Ego і так далі. А це... Це вже старе. Але судячи по коментарях, лохів ще багато, які готові платити двадцять тисяч гривень за косу на тридцять шість вольт, яка ніфіга не косить. Головне, щоб там писало Штіль. Бо ж Штіль, він ж настільки розкручений, всі його знають, а G T M ніхто не знає. Ця коштує одинадцять тисяч, яка буде в рази швидше косити на рівні з бензокосами. Но я все ж таки за двадцять тисяч візьму якусь залупу, яка не працює, бо в мене Штіль. Саме головне, що з цими людьми немає сенсу сперечатися. Купуйте, що хочете, купуйте самі дорогі штілі, витрачайте гроші. Я вже купив херню від Philips, мультипіч. Саму дорогу взяв, а воно гівно не працює.